Добрий день! Тема уроку «Як утворюється сніг і лід». Досліджуємо властивості снігу та льоду. Якою може бути вода? Чому сніг і лід утворюються взимку? Сніг і лід – це тверда вода. Сніг утворюється у хмарах, де дуже холодно. Дрібні краплинки води замерзають і перетворюються на краплинки льоду. Кристалики збільшуються в розмірах і перетворюються на сніжинки. Падає сніг, коли температура повітря нижча від нуля градусів. Лід на поверхні водойми взимку утворюється тоді, коли верхні шари води в ній охолоджуються нижче від нуля градусів. Лід і сніг мають свої властивості. Дізнатися про них тобі допоможуть досліди. Перший дослід. Будь ласка, візьми в руки сніг і лід. Скажи, які вони на дотик? Правильно, і сніг, і лід на дотик вони холодні за температурою. Ще. Так. Наступний. Поклади грудочки снігу та льоду на кольоровий папір. Та скажи, що ти можеш сказати про колір та прозорість снігу і льоду? Якщо сніг лежить в грудочках, то ми бачимо, що він не прозорий. А лід? Грудочка льоду, вона буде прозора, через неї ми зможемо побачити колір паперу, на який її поклали. Тобто в льоду є прозорість. Наступний. Спробуй стиснути в руках лід і сніг. Чому грудочка снігу стала меншою, а грудочка льоду не стала? Як ти вважаєш?
Правильно, тому що сніг він не щільний, а коли ми його притиснули, він став більш щільним. А чому лід не зменшився? Лід не зменшився саме тому, що вода, так, тобто краплинки води в льоді дуже щільні, вони всі разом. Тому грудочка льоду не зменшилась. А якщо ми потримаємо грудочки снігу та льоду в руках, що ж станеться з ними під дією тепла? Правильно, і сніг, і лід вони перетворяться на воду. А чому? Тому що сніг та лід – це вода у твердому стані. А які ще є стани у води? Твердий стан – це сніг та лід. Рідкий стан – це звичайна вода. І є ще в нас газоподібний. Це водяна пара, яку ми можемо спостерігати, коли закипає водичка. Наступне. Опусти в одну склянку з водою грудочку снігу, а в іншу грудочку льоду. Чому вони не тонуть? Про яку властивість снігу та льоду виявляє цей дослід? Правильно, про те, що лід і сніг, вони є легшими за воду. Давайте розглянемо, які ж властивості мають сніг і лід. Дивимось, сніг має свої власні властивості, так, і лід має свої власні властивості, але є такі властивості, які будуть притаманні як снігові, снігу, так і льоду. Дивимося, якщо ми знаємо, що сніг він білий, холодний, легший за воду, тане під дією тепла, м'який, непрозорий. А лід, навпаки, безбарвний, прозорий, твердий, тане під дією тепла, легший за воду, холодний, то ми бачимо, що є три ознаки спільні властивості, які є притаманними снігові і льодові. Так, снігу та льоду – це холодний, легший за воду і тане під дією тепла. Це те, що спільне має сніг і лід.
Сніг утворюється в хмарі та падає на земну поверхню, коли температура повітря нижча від нуля градусів. Лід утворюється під час охолодження води нижче від нуля градусів. Сніг і лід мають спільні та відмінні властивості. Перевір народні прикмети. У мороз на льоду виступає вода до відлиги. Що значить до відлиги? Правильно, це до потеплішання. Наступне. Падають великі сніжинки. До відлиги. Чому ж так можуть казати? Так, тому що в народі кажуть, що якщо падають великі сніжинки, то це до того, що буде теплішати. Ваше завдання перевірити ці народні прикмети. Спробуй обрати емоцію, яка була присутня в тебе сьогодні на уроці. Дякую за увагу! Ви гарненько попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок та побачити наше наступне відео. Бувай, до зустрічі!